24 травня, п'ятниця. Папство і цивілізація. Ганебний запис. У 499 році нашої ери відбулися папські вибори, оскільки, як зазвичай, були кандидати-суперники Сімах і Лаврентій, почалася громадянська війна. Дві фракції зіткнулися з найжорстокішою ворожнечею. Духовенство, сенат і населення були розділені. Вулиці міста залиті кров'ю, як у дні республіканських чвар. Суперники були настільки рівні, а жорстока боротьба тривала так довго, що керівники обох партій переконали кандидатів вирушити до Теодоріха в Равену і представити на його суд свої претензії. Теодорих, який любить справедливість і права народу, легко й просто вирішив, що обраним має вважатися кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів, а якщо голоси розділилися порівну, то кандидат, якого висвятили першим, Симах, отримав посаду. Лаврентій, хоч і зазнав поразки, не припинив своїх спроб отримати посаду. Протягом 4 років він вистежував можливості та плів інтриги, щоб змістити Сімаха, а 503 року висунув проти нього низку важких звинувачень. Звинувачення було висунуто перед суддівською палатою Теодоріха, підтримане деякими римськими жінками високого рангу, які, як стверджували, були підкуплені ворогами Сімаха. Сімаха викликали до Равени й ув'язнили в Ріміні, але він утік і повернувся до Риму. Тим часом Лаврентій увійшов до міста. І коли Сімах повернувся, кровопролитні сутички між двома партіями спалахнули з більшою люттю. Священиків убивали, монастирі подпалювали, а з черницями поводилися вкрай жорстоко. Сенат звернувся до Теодоріха з проханням надіслати представника, щоб він розсудив справу Сімаха у злочинах, пред'явлених йому. Теодоріх велів їм досягти якоїсь угоди, що припинила б їхню боротьбу та відновила громадський порядок. Більша частина собору була прихильна до Сімаха і до домагань єпископа Риму. Більшість собору оголосила Сімаха виправданим перед людьми, винним або невинним перед Богом, з тієї причини, що жодні збори єпископів не мають влади судити папу, він відповідає за свої дії тільки перед Богом. Потім вони наказали всім під страхом відлучення ухвалити це рішення підкоритися владі Сімаха і визнати його законним єпископом святого міста Риму. Виходячи з вище викладених фактів, Що стосується обох сторін, з огляду на стан цивілізованості серед варварів і стан цивілізованості серед католиків у місті Римі, неважко вирішити, де справді мешкали цивілізація, цивільний порядок, мир і добро всякого роду. Усі блага цивілізації та освічені принципи були знайдені у варварів. Тоді їх насильство, чвари та прагнення бути головним, притаманні варварам, були знайдені в католицькій церкві, очолюваній її лідерами, та в місті її одноосібного володіння та управління. Варвари дали Італії всі блага освіченої цивілізації. Католицька церква дала Риму таке насильство, розбрат і кровопролиття, яке навряд чи могли перевершити варвари. І ця сцена в Римі не була просто одиничною подією. Це була звичайна процедура обрання папи впродовж більш ніж 100 років. І це варварство церкви в Римі було також з роду, як те, що переважало в церкві по всій імперії, де не було варварів-єретиків, щоб підтримувати порядок. У східній частині імперії церква все робила по-своєму, без варварських єретиків, які могли б якось стримувати її варварство. І результати були відповідно варварськими. Халкідонським собором 451 року нашої ери віра світу була остаточно врегульована, і всім було заборонено під страхом суворих покарань сперечатися про віру. Але за такого варварства, яким була вся католицька церква, ні віра, ні закони, ні покарання не мали жодного значення. У Єрусалимі якийсь Феодосій стояв на чолі армії ченців, які зробили його єпископом, і в атаках насильства, грабежів і вбивств він цілком перевершив абсолютно беззаконних бандитів країни. Самі сцени милости Спасителя, каже історик Мілман, були залиті кров'ю, пролитою в ім'я його лютими самозваними учнями. В Олександрії єпископ був не тільки вбитий у власному баптистерії, але з його тілом поводилися з безсоромними образами і чинилися інші безчинства, які могли б вразити і канібала.